Угу.
Отже, Олександр Іванович, для початку розкажіть, будь ласка, інститут екології, наскільки я розумію, у Львівській політехніці він досить молодий.
Так.
Скільки йому років?
Інститут має всього два роки і має два основних напрямки: це екологія, природоохоронна діяльність, збалансоване природокористування і туризм. Набираємо, маємо ліцензійний обсяг сімдесят п'ять осіб на екологію і п'ятдесят чоловік, п'ятдесят студентів набираємо на, на туризм.
Тобто два роки тому цих дисциплін не навчали у політехніці, чи, можливо, була якась інша структура?
Два роки тому не було цього інституту, він приєднаний тільки два роки назад. І у нас два, два, два курси вже ми набрали для навчання в нашому інституті. Ось. А до цього це було зовсім інше, інша, інший навчальний заклад, який не відносився до Львівської політехніки.
Зрозуміло. До речі, скажіть, будь ласка, який акцент робиться на навчання студентів? Тобто, що саме вони вивчають?
Студенти вивчають дисципліни природоохоронного, природоохоронного напрямку, якщо вони займаються, навчаються на е, екології. Ну і туристичного напрямку, якщо навчаються на туризмі. Взагалі ці спеціальності є в загальному нові, тому що якщо брати по Львову чи в Україні, то вони всього не більше десяти років культивуються в нашій країні. А до цього таких напрямків, як правило, не було.
Ну, до речі, якщо туризм, я з вами погоджуюсь, напрямок популярний, тому що багато людей пов'язують цю професію з чимось таким романтичним, з подорожами і так далі. А екологія, де вони можуть застосувати свої знання? Що це?
Екологи можуть працювати практично в усіх підприємствах і установах. Вони можуть працювати на митницях, вони можуть працювати в природозаповідних територіях, вони можуть працювати в будинках відпочинку, в санаторіях, вони можуть працювати в установах державних, там обласне управління природоохоронної діяльності і так далі. Ну а туризм, це зрозуміло, це можуть мати своє бюро, можуть керувати готельними комплексами, можуть організовувати поїздки, можуть організувати прийом громадян інших країн на нашій території. А оскільки Львів – це є туристичне місце, то ринок праці дуже великий. Я думаю, що всі, хто до нас вступить, буде, будуть мати робоче місце і добру заробітну платню.
До речі, можете розповісти про бази практик? Все-таки є якісь так практичні заняття, де практично навчаються і туристи, і екологи?
Ну, Львівська політехніка в цьому відношенні багата організація, вона має декілька баз відпочинку, це в На Чорному морі, це в Морському, недалеко від Одеси, це в Славську в Карпатах, це на Пісочному озері на Волині. Тобто зараз приєднали до нас базу відпочинку біля Золочева в Зозулях. От маємо. Тобто і проходити навчальну геодезичну практику студенти геодезичного інституту проходять в Бережанах Тернопільської області, то з цього року ми плануємо також виїзд туди екологів і туристів, які також будуть проходити на березі озера, там прекрасний краєвид, чудове, чудове місце, і там будуть проходити навчальну екологічну практику і туристичну практику.
Можете глядачам пояснити, чим займаються екологи, що це за професія? От можна якось її узагальнити?
Ну, узагальнити екологію досить складно, тому що вона має дуже багато напрямків, і в кожній, в кожному напрямку це є своя специфіка, і екологія пов'язана з промисловістю, екологія пов'язана з сільським господарством, і екологія пов'язана з урбанізацією, і екологія там, заповідних зон. Ну, але в загальному це є захист природи, захист природи, всього, що нас оточує, від нас же самих, які втручаються в це і е, приводять до е, катастроф.
Зрозуміло. До того екологів готували, тобто в іншому тому навчальному закладі у Львові. Більше їх ніде не готують.
Е, у Львові, так, сьогодні, да, є, є ще один вуз, де готовлять екологів, от, а, а, а до, ну, це років десять як готовлять, а до того не готували.
Мгм. Зрозуміло. Може, є ще якась цікава... А, до речі, чи є у вас якась співпраця міжнародна, може, якийсь обмін студентами?
Ну, сьогодні рано ще говорити про таку дуже широку співпрацю, але ми налагоджуємо, налагоджуємо. Скажімо, кафедра туризму вже має деякі напрацювання з аналогічним вузом в Туреччині. Зараз будемо, от працюємо, хочемо заключити договір з польським вузом, який готовий також туристів. Ну, а екологи, а екологи мають багато, бо екологи мають тісну співпрацю з Шведським королівським університетом і направляють туди своїх студентів. І студенти, і аспіранти проходять навчання і стажування в Швеції.
До речі, чи високий інтерес до цих двох професій, тобто і до туризму, і до екології серед, серед абітурієнтів?
Ну, для прикладу, минулого року на п'ятдесят місць подали тисячу шістсот заяв.
Це на туризм. На екологію на сімдесят п'ять місць було подано біля п'ятсот заяв. Тобто конкурс є і великий є. Ну, але я вже говорив, що це, оскільки студент має право, вірніше, абітурієнт має право подавати на п'ятнадцять напрямків в п'ять вищих навчальних закладів, то
Що вони повинні складати, які іспити, тобто які конкурсні предмети?
на напрямок туризм вони складають профілюючий географія, українська мова і іноземна мова або історія за вибором. На напрямок екологія, профілюючий математика, українська мова і хімія або географія за вибором.
А до речі, де вже працюють ваші випускники?
У нас ще нема випускників.
Немає, так?
Нема, ми тільки два роки приймаємо.